Ну що, я вас вітаю, шановне панство. Сьогодні я хочу розказати вам свої враження від прочитання певної книжки. Це буде мотиваційна література або література по саморозвитку, або мотивашка, як я її дозволю собі назвати. Вона загалом являє собою таку квінтесенцію історії, трохи психології, трохи соціології, і все це зверху приправлене цікавими історіями від автора. Тобто на такому одноманітному ґрунті додану вартість якраз складає е, інтерпретація автора. І саме тому при виборі книжки, при прийнятті рішення читати її чи не читати, я звертаю величезну увагу на постать автора. «Застеляйте ліжко» написав адмірал Вільям Макрейвен, людина з неабияким військовим досвідом. Після здобуття у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році степеня бакалавра журналістики в Остінському університеті, він в липні того ж року вступив до школи морських котиків. Із тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по дві тисячі одинадцятий він пройшов аж десять щаблів військової кар'єри.
Ммм, подполковник.
Енсін, ну тобто як заступник командира роти, молодший лейтенант, лейтенант, лейтенант-командер, командер, капітан, контр-адмірал молодший, контр-адмірал старший, віце-адмірал, адмірал. І не просто адмірал, а чотиризірковий. Протягом служби він очолював командування спеціальних операцій США, Об'єднане командування спеціальних операцій США, командування спеціальних операцій США Європа і третю С С О В М С США. Брав участь у війні в Перській затоці, Іраку та Афганістані. На ключових посадах успішно боровся з тероризмом і загалом зробив дуже багато для національної безпеки США. Це, звісно, не тридцять три бойові виходи за лінію фронту, але теж дає певний досвід. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Вільям Макрейвен є почесним ректором Техаського університету. Власне, саме сподівання дізнатися якісь цікаві подробиці із підготовки морських котиків, із операцій за кордоном США і загалом про боротьбу з тероризмом мене й підштовхнули прочитати цю книгу. Це невелика книга, всього на сто двадцять чотири сторінки, видана англійською в дві тисячі сімнадцятому році і перекладена та видана ка ем Books у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Отже, почнемо з того, за чим я, власне, до цієї книги і прийшла. А саме армійські будні. У кожному розділі є трохи інформації про підготовку на базі В М С і службу за кордоном. Наприклад, ми зустрічаємо в першому розділі опис казарми та порядку, який має в ній царювати.
Власне, це не сильно відрізняється від того, що ми бачимо в типових американських фільмах. Умови спартанські. В кімнаті, де я розміщувався з трьома іншими курсантами, було чотири ліжка і шафа, в яку ми складали уніформу, і більше нічого. Щоранку я зіскакував зі своєї флотської решітки й одразу починав застеляти ліжко. Це було першим завданням дня. Дня, впродовж якого на нас чекали перевірки уніформи, тривалі запливи, ще триваліші забіги, подолання смуг перешкод і постійне приниження від інструкторів. За недотримання порядку ми бачимо покарання. Наприклад, таке. Під час ранкової зарядки я порушив правила тренування морських котиків. Моє покарання полягало в тому, щоб стрибнути у воду біля берега і обвалятися після цього в піску, перетворившись на цукрове печиво. Під час тренувань котиків саме цукрове печиво було найбільш незручним випробуванням. Ми виконували значно болючіші і більш виснажливі завдання, але цукрове печиво перевіряло нашу терплячість і рішучість. Не лише тому, що впродовж дня доводилося ходити з піском на шиї, під руками і між ногами, а тому, що акт перетворення на цукрове печиво був цілком безсистемним. Також адмірал ділиться з нами травмами, отриманими під час тренувань. Насправді він описує жахливі речі, які я не буду цитувати, але я вам можу сказати точно. Нерозкритий парашут може зробити з людиною страшне навіть до приземлення. Але всі ці жахливі описи він наводить для того, щоб підкреслити контраст між тим, наскільки жахливою може бути ситуація, і між тою підтримкою і любов'ю, які нам дають наші близькі і рідні. Головне просто не відкидати цю підтримку, приймати її, приймати їхню надію, і це буде нашим променем світла. Також адмірал розказує нам про різні види тренувань, наприклад, отаке. Базовий курс підготовки морського котика триває півроку і складається з тривалих нестерпних забігів у сипкому піску, опівнічних запливів в холодних водах Сан-Дієго, подолання смуг перешкод, виконання нескінченних фізичних вправ, життя без сну, а ще постійного відчуття холоду, вогкості і власної жалюгідності. Або таке. Коли ми розпочали нічний заплив на шість з половиною кілометрів, вода біля острова Сан-Клементе була неспокійною і холодною. Не маючи нічого, окрім широкої вологої футболки, маски і пари ластів, ми щосили намагалися гребти проти потоку, який збивав нас на південь в бік невеликого півострова. Темрява вкрила інших плавців, які були навколо нас. Ми обидва знали, що у водах навколо Сан-Клементе водяться акули, і не які-небудь, а великі білі акули, найбільші і найагресивніші хижаки в океані, котрі не проти поласувати людиною. Проте перед запливом нам провели короткий інструктаж щодо всіх потенційних небезпек, з якими ми можемо зіштовхнутися вночі. У водах плавали леопардові акули, акули мако, акули-молоти, лисячі акули, але найбільше ми боялися великої білої акули.
Кожна глава складається умовно із двох частин, які плавно перетікають одна в іншу. Перша частина – це якісь реальні історії, реальний досвід зі служби. Друга частина – це інтерпретація цього досвіду, це виділення якоїсь моралі і окреслення її буквально в кількох реченнях. Кожна глава таким чином стає схожою на притчу, які не пов'язані сюжетно між собою. Тому, якщо ви хочете, можна перечитувати ці глави окремо, потім через певний час, якщо якась із них вас особливо зацікавить. Перейдемо до оцінок. Тут я зроблю невеличкий відступ. «Застеляйте ліжко» – це не перша книга адмірала. Першою була «Спеціальні операції», видана тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. «Застеляйте ліжко» – це друга книга, видана в дві тисячі сімнадцятому, і в дві тисячі дев'ятнадцятому були видані «Морські історії». Як пише Олексій Гордєєв на сайті «На часі», морські історії піддавалися серйозній цензурі. Тому я маю підстави думати, що і «Застеляйте ліжко» також піддавались цензурі, оскільки автором є військовий і він може видати певні військові таємниці. Та й загалом, мабуть, книги, написані військовими, не варто розцінювати як джерело якихось суперпікантних подробиць щодо спецоперацій і так далі і тому подібне. А тепер безпосередньо до оцінок. Загалом, наповненість специфічною інформацією наш Тигдик оцінює в два з п'яти. В книзі є що погуглити і є що перечитати, чим поцікавитись додатково. З огляду на невеличкий об'єм книги, всього сто двадцять чотири сторінки, можу сказати, що концентрація якоїсь специфічної військової інформації достатня. Що ми можемо сказати про художню наповненість? Мотиваційну літературу в цьому плані доволі важко оцінювати, тому що пірат виривається, іди, ладно. До цієї книги я ставлюсь як до збірки притч. Коли хочеться самопідбадьоритись, можна сміливо брати цю книгу, відкривати будь-який розділ, який близький вашому серцю, який може вас зігріти, і перечитувати його спокійно, не боячись, що ви щось вириваєте з контексту і порушуєте сюжетну лінію. Але штука в тому, що всі ці мотивашки, вони насправді так не працюють. Навіть якщо ви прочитаєте дуже круту мотиваційну книгу, вона сама по собі вам не допоможе. Всякі лозунги типу «Іди займись саморозвитком», «Он, дивись, Микола пішов, зайнявся і тепер такий молодець» – це так не працює. Це згодиться для підлітків, яким треба давати поради, яким треба обирати власний шлях, у яких попереду буде величезна робота по самодисципліні, самоорганізації, самоосвіті. Я би сказала, що такі книги трохи запрості для дорослої зрілої людини, але загалом як джерело надії, як просто джерело цікавих історій, Згодиться. Тому я би дала одного пірата з п'яти. Загальне сприйняття тексту досить просте. Мова легка, читається легко. Загалом видно, що це писав не Гюго. Все викладено стисло, як то кажуть, по ділу. Ось вам випадок зі служби, ось вам коротка інтерпретація, ось вам мораль. Все, тримайте. Але, чесно кажучи, трохи повіює пацанською мудрістю. Наприклад, ось тут. Я збагнув, що колишні невдачі робили мене сильнішим, навчили мене, що ніхто не застрахований від помилок. Справжні лідери мають навчатися на власних помилках, використовувати ті уроки для самомотивації і не боятися нових випробувань чи непростих рішень. Ви можете уникати арен, але на певному етапі усі ми потрапляємо у список. Тому не бійтеся арен. Тому я присуджую чотири паски з п'яти. Отже, маємо сім котиків із п'ятнадцяти, і це, як на мене, доволі непоганий результат. Це моя оцінка, вона є суб'єктивною, тому я вас прошу поділитися вашими враженнями в коментарях, якщо ви читали книгу, і чи вам сподобався огляд, і чи збираєтесь її тепер прочитати після того, що я вам тут наговорила. Також напишіть, як ви ставитесь до всякої мотиваційної літератури і літератури із саморозвитку, і порадьте якусь книгу із цього пулу, яка вам здається цікавою і гідною того, щоб про неї розказати. А я з вами прощаюсь і бажаю мирного неба. Все буде Україна, підтримуйте З С У, слава Україні! На все добре! Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Вільям е, Мак... Бляха, Макрейвен.